Пані та панове, мене звуть Олінед, та в мене зріст 191 см, як у Усика. Та про це й буде сьогоднішнє відео, а саме я спробую продемонструвати вам усі мінуси такого зросту. Так, звісно, це не настільки прям і величезний зріст, але якщо порівнювати із середнім в Україні, який приблизно 175 см, передаю вам привіт, до речі, то тоді різниця, ну, відчутна. Не будемо затягувати, бо мені просто набридне робити стільки ілюстрацій для цього відео. Перейдемо до першого мінусу. Та це у нас всіма нами улюблені транспортні засоби. Я не знаю, хто їх будував, але точно не під мене. І це я звертаюся саме до так званих маршруток. І так, я вважаю, що пересуватися маршруткою – це не зашквар, бо можна зекономити гривні та вкластися у бізнес. Якийсь там, напевно, розумієте. Є деякі різновиди цих маршруток, а саме Спринтер та Богдан. Не плутати з Хмельницьким, а просто Богдан. Так ось, до Богдана в мене претензій немає. А ось ці ваші спринтери, що сидіти в них важко, бо ноги не влазять. А ще я як джентльмен, то постійно уступаю місце для якоїсь пані. То мені залишається стояти під кутом 90 градусів до кінця маршруту. Але інколи пощастить, коли місце під люком не зайняте, та там можна більш-менш нормально стати. Та добре, що люди розуміють, чому я не просуваюся далі, коли інші заходять, та всі мене просто обходять, щоб я залишався під люком. Дякую. Наступний мінус – це в нас одяг і взуття. Бо ось якось не завжди можна знайти класні речі, які будуть підходити за розміром. Бо типу я високий, і в мене спортивне тіло, бо я займаюся гімнастикою. Але чим більше ти береш розмір, щоб він підходив по довжині, то тим більше він широкий. Типу так, я і так ношу оверсайз, але я не полюбляю, коли занадто широкі речі, бо це вже просто мішок якийсь. Чому виробники вважають, що чим ти вище, то типу через це ти і ширше? Якось дивно. Тобто немає потрібного балансу. І через це занадто обмежується гардероб. Та ще коли знаходиш якусь класну річ, за усіма критеріями вона підходить, але довжина коротка. І як з цим боротися? Ні, звісно, я знайшов собі певний стиль одягу, але він достатньо обмежений. Так би я, ймовірно, носив би щось інше. І те ж саме з взуттям, а саме з кросівками. Так, в мене розмір ноги не величезний, але все одно, коли ти обираєш якісь кросівки, знаходиш неймовірно підходящий колір, а він, як завжди, або не випускається для твого розміру ноги, або його, як завжди, немає в наявності.
Тож обираєш той колір, який є, або просто іншу модель. Так. Тепер перейдемо до приміщень. З ними також є певні нюанси. Бо, наприклад, коли робиш розминку, і таким чином можна випадково рознести кімнату через свій розмах рук. Тож я собі забезпечив певну пусту ділянку, де поруч нічого не знаходиться, бо вже бували випадки деякі. Також треба достатньо обережно пересуватися, бо можна частенько стукатися десь головою. Ось ці, наприклад, ваші арки в будівлях, нащо їх взагалі робити і так низько ще, для чого вони взагалі? Вони ж навіть некрасиві. Або дверний прохід. Іноді вони такі низькі бувають. Це що, блін, лего-будинок для лего-чоловічків чи що? Також одного разу ходив в новий для себе спортзал, та там все було так якось низько та незручно, що більше я в нього не повертався. Бо в деяких місцях мені приходилося ходити наклоном, та й вільного простору там небагато. І ось на рахунок спорту, бо чим ти вище, тим складніше тобі набирати масу, бо тіло витрачає більше енергії та треба набагато більше їсти, і набагато більше працювати над собою, ніж середньостатистична людина. Привіт, до речі. Але єдине, що це майже неможливо розтовстішати, тож це, напевно, добре. Але я не впевнений, що це усіх стосується, бо все одно треба дотримуватися правильного харчування. В підсумку це виходить, що мінуси пов'язані з незручністю з деякими повсякденними речами, та треба більше харчуватися, щоб підтримувати енергію, та більше над собою працювати відповідно, щоб була гарна форма тіла. Але я хочу сказати про більшість із цього відео, що це мінуси не високого зросту, а це мінуси цього світу, який не розрахований під високих людей в багатьох випадках. Та і всі ми знаємо, що ці типу мінуси насамперед і не є мінусами, бо все перераховане можна з легкістю пофіксити. Та і це відео було створене, щоб просто подражнитися та похизуватися, можливо. Пишіть в коментарях, який ваш улюблений бренд кросівок, заходьте до телеграм-каналу, зустрінемося там, і я люблю рис. І...